Що є в наборі для писанкарства від Skillenge? Це найбільш повний набір для писанкарства, який ви тільки бачили. Перше, це ось такий ось конвертик, в якому буде інструкція, ви зможете подивитися відео, щоб розібратися з цією технікою. І далі у нас є ось такий ось пакетик, де розпаковуємо. У нас знаходяться сірники, без цього ніяк, і барвники для писанок, тому що ми все-таки писанкарством зібралися займатися, різних кольорів, чотири, з яких ви можете змішати всі, які вам будуть потрібні. Далі у нас є пакетик з багатьма всякими інструментами. Тут, звісно, є олівець, є гумка, але далі у нас починається цікавіше. Це свічка, яка вам знадобиться, це також віск. І ось такий ось писачок з елементом, який допоможе його прочищувати, та натфіль, щоб видувати яйця, і вони у вас були вже такі легенькі і гарні писаночки. Останній пакет, не менш важливий. Тут у нас є одноразові рукавички, щоб ви не забруднили свої руки, підстилка, щоб ви не забруднили стіл і щоб у вас віск не був всюди на світі, і серветки, які допоможуть знімати віск, які допоможуть фарбувати яйця, точніше промокати їх від фарби після того, як ви їх пофарбуєте. Тавтологія. Такий ось набір для писанкарства, щоб доторкнутися до цієї техніки минулого, завести нову традицію, якщо у вас раніше такої не було. І крім усього потрібного, у нас також будуть відеоуроки, які допоможуть вам опанувати цю техніку. А замовити можна на skillenge крапка ком.